Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити 9 січня, дистанційна робота. 9 січня, дистанційна робота. І тема нашого сьогоднішнього уроку – різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів. Зробіть паузу і тему допишіть. Отже, ми з вами вивчали в кінці першого семестру формули скороченого множення. Сьогодні ми з вами вивчимо іще одну формулу. Зараз ми її з вами виведемо. Давайте зараз з вами візьмемо такі два вирази А і Б. І запишемо дві дужки. В першій дужці запишемо різницю цих виразів, а в другій дужці запишемо суму цих виразів і перемножимо ці дужки. Отже, у нас було два вирази А і Б. Ми зараз перемножимо різницю цих виразів на суму цих виразів. Отже, пригадуємо відразу, як потрібно множити. Да? А множимо на А, це буде А квадрат. Далі А множимо на Б, це буде плюс АБ. Далі мінус Б множимо на А, це буде мінус БА. І мінус Б множимо на Б, це буде мінус Б квадрат. Шукаємо подібні. Пригадуємо, від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, А помножити на Б і Б помножити на А – це одне й те саме. Так? Якщо ми віднімемо, отримаємо 0. Що у нас виходить? А квадрат мінус Б квадрат. Отже, ми зараз з вами вивели іще одну формулу скороченого множення. Ми її будемо використовувати і в цьому напрямку, і в протилежному напрямку. Да? Отже, запам'ятовуємо. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює А квадрат мінус Б квадрат. І ще раз, формула називається різниця квадратів двох виразів. Да? Подивіться, різниця, знак мінус. Чого? Квадратів, да? У нас друга степінь називається квадрат. Різниця квадратів двох виразів дорівнює чому? Добутку різниця цих виразів на їх суму. Да? І ще раз пригадуємо, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тобто ось ці дужки ми можемо писати, як ми хочемо, да? Або різниця спочатку, або сума спочатку. Да?
Від цього значення виразу не зміниться. Отже, починаємо працювати за цією формулою. Виконайте множення. Пишемо номер 494. І записуємо перше. P мінус 9 множимо на дужку P плюс 9. У нас букви латинські пригадуємо, да? P плюс 9. Що ми бачимо? Що у нас дві дужки, да? В першій дужці різниця виразів, в другій дужці сума виразів. Використовуючи формулу скороченого множення, що ми можемо написати? Квадрат першого мінус квадрат другого, да? P квадрат мінус 9 в квадраті. P в квадраті так і залишаємо. 9 в квадраті – це мінус 81. І ще раз, яку формулу використовували? Різниця квадратів двох виразів, да? Далі йдемо. Друге. 5 плюс х дужка. Множимо на дужку 5 мінус х. 5 мінус х. Знову ж таки, да? Використовуємо ту саму формулу. Що ми напишемо? Квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. 5 в квадраті мінус х в квадраті. В свою чергу ми пам'ятаємо, що 5 в квадраті – це 5 множимо на 5 – 25 мінус х в квадраті. Так, давайте усно зробимо третє. 3 мінус c множимо на дужку 3 плюс c. Квадрат першого мінус квадрат другого. Отже, 3 в квадраті мінус c в квадраті. 3 в квадраті – це 9, отже буде 9 мінус c в квадраті. Далі, четверте усно. 7 плюс y множимо на y мінус 7. Звертаємо увагу, що від перестановки доданків сума не зміниться. А якщо ми переставимо з вами місцями зменшуваний від'ємник, да, то буде зовсім інше значення. Отже, дивимося на ту дужку, в якій у нас різниця, да? Y мінус 7. Що у нас буде? Y квадраті мінус 7 в квадраті. Або, пам'ятаємо, що 7 в квадраті – це 49, y квадраті відняти 49. І ще раз, да? В нашому випадку неправильно було б казати, що спочатку 7 в квадраті, а потім мінус y в квадраті. Дивимося на ту дужку, в якій у нас різниця, да? Бо від перестановки доданків сума не змінюється. І ми можемо легко 7 плюс y записати, що це у нас дорівнює y плюс 7. Да?
Отже, у нас буде y плюс 7, множимо на дужечку y мінус 7. Так, ідемо далі. Наступний номер письмовий 496. Номер 496. Перше завдання. Подайте добуток у вигляді многочлена. Да? 2х мінус 3 множимо на дужку 2х плюс 3. Використовуємо формулу скороченого множення квадрат першого мінус квадрат другого. Отже, що у нас буде? Квадрат першого – це 2х і все в квадраті. Да? Якби я зараз не поставила дужки, у мене був би тільки х в квадраті. Це неправильно, да? У мене 2х в квадраті. Мінус квадрат другого. Другий вираз – це в мене 3. 2х в квадраті – це що буде? 2 в квадраті 4, х квадрат мінус 3 в квадраті 3 на 3 – 9. Далі друге. Якщо не встигаєте, робіть паузу. Да? Друге 3p плюс 8 множимо на дужку 3p мінус 8. В першій дужці у нас сума виразів, да, двох. В другій дужці різниця цих виразів. Знову ж таки, формула різниця квадратів двох виразів. Що в нас буде? Квадрат першого 3p, і все це в квадраті, да? Мінус квадрат другого, мінус 8 в квадраті. 3p в квадраті, 3 на 3 – 9, p квадрат. Мінус 64. Як бачите, тема не складна, якщо ми знаємо формулу, да? І вміємо її використовувати. Далі, третє, давайте зробимо усно, да? Знову ж таки, дивимося на ту дужку, де у нас стоїть знак мінус. Ось вона, да? Що в нас буде? 25а квадрат мінус 16. Четверте завдання, да? Збираємо квадрат першого мінус квадрат другого. 9m квадрат мінус 16p квадрат. Якщо ви не встигаєте, можете і третє, і четверте зробити письмово, да? Для того, щоб вам було більш зрозуміло, звідки в нас вийшли такі відповіді. Ідемо далі. Наступний номер. Виконайте дії. Номер 499. Виконаємо тільки перше завдання. Записуємо 16 додати і дві дужки, да? Добуток двох дужок 3а плюс 4 Множимо на 3а мінус 4. Що ми бачимо в першій дужці? Сума цих двох виразів, так? В другій дужці різниця. Знову ж таки, використовуємо формулу скороченого множення. Що у нас буде 16 плюс, а далі квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Да? 3а в квадраті, відразу запишемо, що це буде що у нас? 9а квадрат мінус квадрат другого виразу, 4 в квадраті – це 16. 16 відняти